Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як пройти серію робіт по Azure. І так, почнемо. Для початку нам потрібно зареєструватися. Ми входимо під нашим аккаунтом, натискаємо далі. Вибираємо ім'я, яке буде у нас відображатися в нашому профілі. Натискаємо далі. Вибираємо, де ми живемо. Так, обов'язково наче приймаємо. Натискаємо далі. Так, тут нехай буде це. Вибираємо всі ролі, які нас цікавлять. Тут, в принципі, воно не обов'язково, це просто для того, щоб вказати, що на якісь наші рекомендації і який контент більше нам цікавить нас. Так, напевне, це все. Рухаємось далі. Нехай це буде середній та просунутий. Тут, напевне, ми поки що, ну, нехай пропустимо. Хоча GitHub, Azure нас цікавить. Та й все. Окей. Ми створили наш профіль. Тепер, власне, перейдемо до проходження першого модуля по Azure. Це віртуальні машини. Зараз, власне, я скопіюю посилання. Вставлю, перейдемо. Тобто, у нас є курс, відкривається. На його проходження нам знадобиться 1 година 7 хвилин. Тобто, якраз те, що ми пройдемо сьогодні, це буде різні завдання, перевірка знань. Ну і взагалі буде цікаво, я думаю. І так, збережемо одразу в себе. Улюблені, так, збережу. Натискаю старт, почати. Так. Тут, власне, знаходиться тег. Окей. Давайте перейдемо, подивимось, що буде далі. Отже, давайте продовжимо, на чому ми зупинились. В принципі, мережі, захистіть мережу, про firewall. Плануйте розгортання, які порти відкриті, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Назвіть віртуальну машину, окей, що таке ресурс Azure.
Місце це де можна розмістити у нас віртуальну машину, тобто вона може бути в різних регіонах розміщена. Розмір віртуальної машини, власне, наскільки вона може бути великою. Давайте, напевно, все-таки до оригіналу звернемось. General Purpose — це для того, що звичайні, вони не оптимізовані для чого. Тобто, звичайна машина для більшості потреб вона підходить. Compute Optimized — це з збільшеним процесорною потужністю. Memory Optimized — це збільшена кількість оперативної пам'яті. Storage Optimized — це збільшена кількість жорсткого диску, але, власне, тут не жорсткий диск, а йдуть, скоріш за все, SSD з великим обсягом. GPU — це, власне, віртуальні машини, які мають в собі GPU-шки, відеокарти. Зазвичай там просто CPU плюс оперативна пам'ять і які, можливо, HDD, інколи SSD, і все. І High Performance Computers — це, як тут пише, CPU із Network інтерфейсом. Так. Якщо я хочу змінити, що ми можемо зробити? Ми можемо її scale зробити, resizing. Це pricing моделі, Pay as you go. Це саме оптимальний варіант, який ми зараз, напевно, будемо користуватися. Тобто ти платиш по ходу, як тільки купив машину, ти платиш погодинно. І коли вона тобі не потрібна, перебиваєш її і не платиш. Reserved Virtual Machine Instances: ти завчасно платиш, резервуєш цю машину, ти не можеш від неї відмовитися. І зазвичай ти там економиш шалені гроші, от тут пишуть 72% можна зекономити, якщо зрівнювати з почасовою платою. Але знову ж таки, ти платиш за повний період, тобто ти наперед повинен заплатити. Різні storage і можна почитати також. І операційна система. Зазвичай це йде Linux, звичайно, так як Microsoft, вони пропонують свою Windows, можливо, там різновиди якихось ще операційних систем, можливо, macOS навіть є, не впевнений, правда. Зазвичай це Linux. Добре, перейдемо далі. Так. Потрібно Sandbox to complete. Sandbox, так, дає нам ресурси. Так, я не буду платити за неї, як тільки я пройду. І Вся інформація, що тут буде надана, вона належить Microsoft, як ми і розуміємо. Так. Azure портал тут розказується, як мені потрібно налаштувати VM. Так, Overview. Так, давайте тоді почнемо. Активуємо Sandbox. Так, потрібно мені пройти ідентифікацію. Так, ми продовжуємо. Я підтвердив свій номер телефону, отримав доступу, плюс там було ще потрібно було надати доступ цьому навчальному проекту до моєї облікової записи Microsoft для збору різноманітної інформації про мене. Після того, як всю інформацію я зробив, я отримав от зараз доступ. Так, ми бачимо, що в мене є 10 сандбоксів, яких я можу використати, що, в принципі, дуже-дуже добре. Так. Угу. Ну і тоді, після того, як ми тут зайдемо зараз в портал Azure, пройдемось по цій інструкції. Так. Так, це я закрию. Далі ми хочемо створити Ubuntu сервер. В принципі, класний варіант. Тут 18, зараз уже 20 є, але в принципі це LTS, тому все окей. Хочу віртуальну машину. Ну, тут просто було Create Resource. Давайте вже по інструкції пройдемо. Створити ресурс. Далі вони пропонують, після того, як я це натиснув, створити ресурс. Так, VM. Compute. Compute – це обчислення. Оце мені треба Ubuntu сервер. Так. Зараз почекаємо. Створення віртуальної машини. А далі Ubuntu вибрали. Я хочу створити. Переходимо. Так, потрібно ввести наступну інформацію. Група ресурсів. Тут я не можу її змінити, це мені видали її на час, цей sandbox, тому я повинен підв'язати її до цього аккаунту, який мені видали тимчасово. Далі. Virtual Machine Name. Да. Тут я введу своє власне прізвище та ім'я для визначення цієї віртуальної машини. Далі Так. Вибираємо найближчу до нас локацію, яку нам пропонують. В принципі, нас цікавить це Франкфурт. Хоча, можливо, а ну, подивимось на Німеччину. Оце, нехай буде West Central. Окей, тут для нас не дають нам право вибрати. Давайте тоді щось виберемо France Central. В принципі, також непогано. Так, стандартний. Далі. Так, Ubuntu. Azure Spot Instance Unchecked. Так, далі проходимо Size Standard TS3. Так, те, що у нас стоїть. Password, enter username, enter password. Окей, вибираємо далі пароль. Це буде. Нехай це буде. Створити нову пару ключів. Або нехай буде створити нову пару ключів. В принципі, тут зазвичай я краще використовую відкритий ключ, який можна використати. Ну, нехай це буде пара ключів, тим більше що це тимчасово. А зараз, секунду. Тут у нас був оцей ім'я. Введемо. Нехай це буде пароль. Так, далі перейдемо до дисків. Так, все це нормально. Так, тут ми можемо передивитися, нам пропонують різні мережеві підключення. Це те, що нам потрібно для того, щоб під'єднатися до нашої машини. SSH повністю вистачає. Менеджмент, управління. Та давайте перейдемо вже до створення. Тут більше нічого цікавого у нас я й не бачу. Бачимо відразу ціну, скільки воно буде коштувати. Знову ж таки, це так як це навчальна машина, тому я нічого платити не буду. За мене заплатить організація. Натискаємо. Так, зараз передивимося. Review плюс Create. Так. Створити. Так. Скачаємо закритий ключ, хай він у нас побуде. Це закритий ключ для того, щоб пізніше під'єднатися по SSH.
Так, далі. Окей. On the overview. Так, вже у нас відбувається розгортання. Почекаємо. Далі, що нас цікаво ще? Так. Public IP адреса нас цікавить. Можливість якихось нотифікацій. Угу. Так, це про SSH тут розписано. Почекаємо, зайдемо сюди. Перейдемо на цю вкладку. Окей, далі подивимося на інформацію. Треба почекати. Так, я, напевне, поки призупиню. І так, в нас відбулося розгортання успішно. Перейдемо до ресурсу. Ось тут знаходиться наш IP-адрес, по якому ми можемо по SSH під'єднатися. Оперативна пам'ять є 8 ГБ, непогано. Окей, далі. Окей, перейдемо далі. Окей, далі нам пропонують різні методи, які можна було створювати. PowerShell, CLI, REST API, Client SDK, VM Extension, Automation Service. Так. Угу. Так, заходимо сюди. Це Automation. У нас тут має бути вкладка. Зараз знайдемо її. Експортувати шаблон. Ось тут знаходиться наш JSON файл, який повністю знаходиться інформація для того, щоб швидко розгорнути наш застосунок.
Export templates, все ми перейшли. Можна зберегти. Можна зробити декілька реплік, повторити і використовувати його для, наприклад, тих самих сервісів CLI, PowerShell і так далі. Тобто, використовуючи цей скрипт, можна декілька разів розвернути цю інфраструктуру, одну і ту ж саму машину, вже не ходячи по цьому кнопочки, не тикаючи, а просто одною командою. І далі вони будуть розказувати про те, що нам потрібно. Наприклад, ми можемо створити New AZVM. Можна створити за допомогою Azure CLI. І можна за допомогою викликів до get, post, delete на REST також створити. Ну і також вони пропонують SDK, бачимо мови, які підтримуються, і з допомогою яких можна також розгорнути наш застосунок. Так. Так, ну, наприклад, далі. Далі. Так. Availability. Так. Availability, доступність. Availability, full domain. Failover — це відказостійкість. А що якщо в одній локації ми впадемо, то в іншій ми зможемо відновити наш стан. Окей, далі пішли далі. Бекап віртуальної машини, як він відбувається на Azure Backup Vault. Що можемо навіть зашифрувати наші дані. Так, Azure Backup. Пішли далі. Ну і давайте перевіримо знання. Ми хочемо запустити Network Appliance, якщо зміни мережі. Так. Тут буде Compute Optimize, тут буде True. Перевірити відповіді. Окей, зрозуміло. Тобто вони пропонують Compute Optimize для таких речей. Я б рекомендував все-таки використовувати їх для чогось, напевне, Memory Optimize, Compute Optimize для чогось по типу бази даних. Ну, але, в принципі, чому ні? Так, в принципі, Compute Optimize, якщо ваш застосунок, тим більше там багато ядер, якщо він розпаралелений, то, можливо, да, дійсно, вони мають рацію. Ладно, так, підемо далі.
Так, відкрити Achieve. Так, great. Content is great. Submit. Continue. І так, ми вже пройшли один unit, тобто ми зараз пройшли Introduction to Azure Virtual Machine. Тобто ми частково ознайомилися з ними, подивилися, як вони працюють, пройшли. В принципі, непогано. За якихось 20 хвилин ми повністю все пройшли модуль. Всім дякую. В наступному відео ми пройдемо курс по тому, як створювати Linux віртуальну машину в Azure. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.